Час новин для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Уночі росіяни атакували територію України 24 безпілотниками. Шахеди запускали з південного напрямку. 11 вдалося знищити ППО. Ще 7 з них не сягнули своїх цілей і були локаційно втрачені. Утім, без руйнувань все ж не минулось. На Дніпропетровщині пошкоджено підстанцію «Укренерго» у Кривому Розі. Знеструмлено більш ніж 40 тисяч абонентів, зокрема дві шахти. Під землею залишилися понад 100 робітників. Частину з них вже підняли на поверхню. Рятувальна операція триває. У Кіровоградській ОВА зазначили, що область була під масованою атакою. У Кропивницькому та в районі відпрацювала ППО попередньо, без постраждалих. Знищений катер «Івановєц» – це значна втрата для російського флоту, повідомили у командуванні військово-морських сил України. Там було встановлено озброєння, радіус дії якого сягав 130 кілометрів. Щодо втрат особового складу достеменно невідомо. На облавку могло перебувати зо 40 моряків. Їхня доля невідома. Нагадаю, вночі проти 1 лютого воїни спецпідрозділу ГУР потопили російський ракетний катер «Івановєц». Судно перебувало на рейді озера Донузлав у тимчасово окупованому Криму. Внаслідок низки прямих влучань у корпус корабель зазнав пошкоджень, дав крен і затонув, зазначило ГУР. Вартість орієнтовно оцінюють у 60-70 мільйонів доларів. Відновити навряд вдасться, бо деталі вже не виготовляють. Загалом таких катерів у Чорноморського флоту було всього 3, тож потоплення Івановця можна долучити до суттєвих втрат Росії на морі. Тим часом, після тижнів запеклих перемов і пошуків компромісу, Євросоюз таки подолав спротив Угорщини та погодив 50 мільярдів євро фінансової допомоги для України. Рішення ухвалили одностайно на саміті в Брюсселі. Переконати угорського прем'єра Віктора Орбана скасувати вето вдалося навіть до початку засідання. Європейські лідери не пристали на вимоги Будапешта, але допомогу виділили з умовами. Україна повинна звітувати за витрачені гроші і дотримуватися прозорості, а також провадити належні реформи. А у Брюсселі щороку влаштовуватимуть дебати і надаватимуть свою оцінку. Однак жодна країна не зможе заблокувати потік європейських грошей, як на цьому наполягала Угорщина. Програма допомоги від ЄС розрахована на 4 роки. Гроші підуть на фінансування невійськових потреб. Перший транш на 4,5 мільярда євро у Києві очікують вже у березні, після того, як рішення затвердить Європарламент.
Допомога Україні від США і далі заблокована в Конгресі через суперечки щодо міграційного законодавства. Ця допомога є частиною великого спільного пакета фінансування для України, Ізраїлю та інших партнерів. Вплинути на законодавців намагаються активісти та публічні діячі з України, Сполучених Штатів та Європи. Детальніше про роботу друзів України на Капітолійському пагорбі розкаже кореспондентка Української служби «Голосу Америки» Катерина Лісунова.
Це Роберт. Він не має українського походження та не мав жодного зв'язку з українською громадою, коли вперше вирішив прийти на мітинг на підтримку України під Білим домом у квітні 2022 року. Відтоді він виходить на протести щодня. Часто це одиночні пікети Роберта. 7 грудня 2023-го він перемістився від Білого дому під стіни Конгресу, коли стало зрозуміло, що законодавці можуть не погодити додаткову допомогу до Різдва.
So we were there in front of the White House because at the time there were many additional steps that we wanted President Biden and the executive of the United States to do.
Ми мітингували перед Білим домом, тому що в той час було багато додаткових кроків, які ми хотіли, щоб президент Байден і виконавча влада Сполучених Штатів зробили.
There are many things that we still would like to do, but we're here in front of the Capitol today because
Загалом і досі є багато речей, які ми хотіли, щоб вони зробили. Але сьогодні ми тут перед Капітолієм, тому що спочатку Палата представників, а потім і Сенат вирішили, що вони краще будуть довго сперечатись один із одним, ніж виділять Україні додаткову допомогу.
first the House and then the Senate has decided that they would rather get into long arguments with each other rather than allocate Ukraine supplemental.
Тепер Роберт щодня мітингує під Капітолієм, незважаючи на мороз, подекуди сніг та дощ. Часом до нього приєднуються й інші активісти.
Мене особисто спонукає бути тут мій досвід. Я була в окупації, коли почалось повномасштабне вторгнення. Ми були під Макаровим з моєю родиною і друзями. І це моя мотивація кожного дня приходити, ставати і бути присутньою.
Закликати американських законодавців продовжити допомогу Україні. У Вашингтон нині приїжджають не лише із сусідніх міст та штатів, але й з інших країн. Так, французький філософ Бернар Анрі Леві перетнув океан, щоб сказати членам Конгресу, що найважливіший кордон для Америки зараз пролягає на фронті в Україні.
There is one question tonight.
Сьогодні існує лише одне питання для свободи у світі: чи надасть Америка 61 мільярд доларів військової допомоги? Від відповіді на це питання залежить доля усього світу, залежить свобода на всій планеті. Безпека кордону Америки зараз між Запоріжжям, Бахмутом і Харковом.
Bakhmut and Kharkiv.
У будівлі Конгресу французький філософ провів показ вже другого свого документального фільму під назвою «Героям слава». Автор розповідає про російську війну в Україні як свідок. Йому вдалося поспілкуватись з українськими військовими на лінії фронту. Серед глядачів стрічки були й конгресмени від обох республіканської та демократичної партій Палати представників.
I thought the movie was very, very powerful.
Це дуже потужний фільм.
To
Його треба донести до тих членів Конгресу, які затримують необхідне фінансування. Це жахливо, що ми не профінансували Україну до різдвяних свят. Відправляти цих чоловіків і жінок туди на передову без підтримки Америки – це просто огидно. Але це саме те, що сталося.
Законодавці досі не прийшли до консенсусу в питаннях кордону, але запевняють, що продовження допомоги Києву підтримує переважна більшість. І так чи інакше пакет на 61 мільярд доларів буде проголосовано.
Республіканці хочуть законопроект, який захищав би кордони США, кордони України та Ізраїлю, а також стримував потенційний напад Китаю на Тайвань. Ми хочемо, щоб усі ці чотири питання були разом. Справа не в тому, що ми проти якогось із цих пунктів. І народ України повинен знати, що переважна більшість представників обох партій у США рішуче їх підтримують.
Тим часом Роберт каже, що не збирається завершувати свій протест під Капітолієм, допоки допомогу Україні не погодять. Із блакитно-жовтим прапором він щоденно виходить під урядові приміщення у Вашингтоні. Вже майже 700 днів. У будні він нагадує про війну в Україні законодавцям Конгресу, а на вихідних – президенту Сполучених Штатів під Білим домом. Катерина Лісунова, В'ячеслав Філюшкін та Олексій Осика. Голос Америки, Вашингтон.
Роботи, які допоможуть нашим воїнам на передовій, сапери 81-ї бригади ДШВ дуже потребують наземних дронів «Камікадзе» під назвою «Мангал». Ці машини допомагають зайвий раз не ризикувати життям наших захисників та ефективно нищити ворога на відстані. Також «Мангал» може дистанційно мінувати територію або довозити боєприпаси. Всього бригада потребує двох таких дронів. Мета збору – 156 тисяч гривень. Важливий будь-який, навіть найменший донат. Переказ можна зробити за допомогою QR-кодів, які ви бачите на екрані.
Ми, бійці 81-ї бригади інженерно-саперної роти, маємо потребу в наземних дронах та просимо всіх небайдужих українців допомоги нам їх придбати. Слава Україні! Героям слава!
Україна бореться за кожну викрадену Росією дитину, хоч би скільки ресурсу для цього знадобилося, заявила перша леді Олена Зеленська. Вона виступила в Латвії на міжнародній конференції «Війна Росії проти дітей». Зеленська нагадала, що за 2 роки війни Україна змогла повернути лише 388 дітей, хоча офіційно підтверджено викрадення Росією понад 19,5 тисяч.
Бути сьогодні тут та говорити на одну з, мабуть, найболючіших для нас тем різного болю, але один з таких нестерпних – це біль найслабших, біль найбільш тендітних, наших дітей.
Дружина президента наголосила, Росія веде війну проти дітей усіма можливими способами, використовує всі злочинні механізми.
Це війна Росії проти дітей.
Вона розповіла кілька історій наших дітлахів, які були поранені внаслідок обстрілів, втратили рідних.
І, на жаль, вона веде цю війну, використовуючи весь злочинний арсенал.
Перша леді подякувала кожній країні, яка працює над тим, щоб повернути наших дітей додому, і закликала весь світ активніше долучатися до порятунку викрадених Росією маленьких українців.
Серед тисяч вивезених Росія воює з дітьми ще однією зброєю – брехнею та залякуванням. Може здатися, що історій порятунку багато, але насправді це дуже мало. Україну Україна змогла повернути лише 388 дітей. Такими темпами підрахували, що будемо визволяти їх з Росії 50 років. Це вже будуть не діти, це вже будуть дорослі люди. Це вже було і досі триває, і тисячі дуже літніх людей навіть зараз шукають своє справжнє коріння в Латвії, Литві, Польщі, Чехії. Це ті, кого примусово вивезли під час Другої світової війни. Позбавили імен, мови, люди, над якими поставили жахливий експеримент.
Національний народний хор імені Григорія Верьовки готується вирушити в благодійний тур до США. Там артисти збиратимуть кошти на відбудову дитячих садків у Бородянській громаді, яка чи не найбільше постраждала під час окупації Київщини 22-го. Символічно, що свій тур хор почав виступом «Просто неба» в Бородянці. До речі, торік головному народному хору країни виповнилося 80 років. Його заснували 1943-го за часів Другої світової. І ось коли Україна знову у війні, хор підтримує моральний дух українців.
Коли мурашки по тілу не лише від співу, а від місця, де співають артисти. Не на сцені, а серед руїн багатоповерхівок нині виступає Національний народний хор імені Григорія Верьовки. Цей будинок у Бородянці – один із символів окупації Київщини. Під його руїнами загинули восьмеро людей. Славнозвісного керамічного півня, що дивом уцілів під обстрілами, теж знайшли саме тут. А ще всесвітньо відомий Бенксі намалював тут графіті із маленьким хлопчиком, який перемагає Путіна. Своїм виступом саме тут хор імені Верьовки розпочинає підготовку до концертного туру у США за підтримки українського мінкульту. Кошти від квитків витратять на відбудову дитсадків у Бородянській громаді.
Вражає інші народи, саме наша культура, тому що вона є надзвичайно глибока, і ми хочемо показати її у всьому світі і подякувати за ту допомогу, яку дають нам народи всього світу. Ми розпочинаємо мелодію Скорика, яка переходить в гімн марш «Зродились ми великої години». Тобто наша боротьба триває, ми боремось і будемо боротися до кінця.
Попереду у хору виступи у Нью-Йорку, Вашингтоні та штаті Філадельфія. На другу річницю великого вторгнення 24 лютого разом із американцями заспівають молитву за Україну. Готують і насичену програму про нашу пісенну історію. Під час Великої війни хор імені Верьовки активно гастролює за кордоном, аби світ не забував про війну в Україні.
А найбільше, найщиріше, таке найщемливіше було зустрічати наших українців, які з дітками, мамочки особливо поїхали, змушені були виїжджати в евакуацію за кордон. І коли вони нас зустрічали, і там десь на вулицях, на площах ми робили ці концерти, то і діти підходили, плакали, і співали разом з ними наші українські пісні вже після концерту.
До того ж, на благодійному аукціоні хор планує зібрати кошти на потреби батальйонів, де служать жителі Бородянки, і, зокрема, їхній колега, артист балету Віталій Сергієнко. Один із лотів – це тарілки. Вони вціліли у зруйнованому будинку. Поверх кіптяви їх розмальовували петриківським розписом.
Сенс нашої роботи сьогоднішньої – ми хочемо показати, що ми як народ, як нація відродимося навіть з попелу, що б з нами не зробили наші вороги. І Петриківський розпис нам в цьому допоможе, оскільки це взагалі народний оберіг ще з давніх-давніх давен.
Сьогодні у Бородянській громаді 5 дитсадків потребують відбудови та капітального ремонту. За попередніми підрахунками місцевої влади, на це потрібно щонайменше 250 мільйонів гривень. Тож сподіваються, що кошти від благодійного туру хору «Верьовки» допоможуть почати відбудову дошкільних закладів. Даніл Самсонов, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV, Єдині новини.
Українська письменниця Оксана Забужко увійшла до міжнародного журі 74-го Берлінського міжнародного кінофестивалю, який відбудеться 15-25 лютого. Склад журі опублікували на сайті кінофестивалю. Його очолить акторка, режисерка, продюсерка та письменниця Люпіта Ніонго. Окрім Забужко, володарів із «Золотого і срібного ведмедів» визначатимуть американський режисер Бреді Корбет, китайський Ен Хуей, німець Крістіан Петцольд та іспанський режисер Альберт Серра, а також італійська актриса і режисерка Жасмін Трінка. У конкурсній програмі український художній фільм «Редакція» режисера Романа Бондарчука і дві документальні стрічки «Перехоплено» Світлани Карпович і «Трохи незнайомка» Світлани Ліщинської. Переможців оголосять під час церемонії нагородження в Берлінале «Палац» 24 лютого. А на цьому все. Далі у студії новин зустрічайте Ореста Дрималовського. А зараз я передаю слово Яні Брензей в гостьову студію.